двадцять років Конституції та День молоді. Жахливі наслідки стихії у Золочівському районі. Д Т П, що забрало життя молодої людини. Благодійний концерт, новий зал для боксу. Помили пам'ятник борцям за волю України. Володарі Суперкубка з футболу. Події, що поповнили історію Золочівщини. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів крапка нет. Цієї неділі, двадцять шостого червня, відбулися заходи з нагоди святкування двадцятої річниці прийняття Конституції України та Дня молоді. Вітаємо вас із святом! Як проходили святкування, дивіться далі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Кучурка Оксана, учениця дев'ятого класу Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три, яка зайняла перше місце з хімії, перше місце з географії, друге місце з біології та є переможцем міжнародного конкурсу з хімії. Будьте першими в науці і високою душею. Хай талант ваш розцвітає під щасливою зорею. Моя Україно, біля хатино, з твого вікна світить доля мені.
Через дорогу, через дорогу, через дорогу милий живе, та вже з півроку, та вже з півроку, та вже з півроку до нас не йде.
Мешканці Золочева та району прокинулися посеред ночі двадцять першого червня від стихії, що зранку шокувала усіх своїми наслідками. Через грозу та сильний вітер впало багато дерев, порвалися електричні проводи, позривало шифер з дахів. Від негоди мешканці району оговтувалися протягом тижня.
Цієї ж ночі у Золочеві впало дерево на авто, водій дивом живий. Чоловік рибалив на Шевченківському озері біля Тополів. Внаслідок сильного пориву вітру впало дерево на автомобіль. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою двох бензопил розрізано дерево та за допомогою гідравлічного інструменту і пневмоподушки вивільнено потерпілого з автомобіля та передано працівникам швидкої медичної допомоги.
Поїхав на рибалку на озеро Шевченка біля Тополів. Коли знялася буря, дерево впало тополя на машину. Він якраз був в машині. Має щастя, що зігнуло машину вдребезги, машина з авто з капітального ремонту. Витягували його чи СМСники, ну, чи МСники і цим от. Розрізали дверки, витягували з машини. У хворий відробився легким іспугом. Є забій грудного відділу хребта по типу Вторинного грудного радикуліту. Ну і здавлення гомілки незначне. Загальний стан хороший. Машина, звісно, ремонту не підлягає. Решта людських таких жертв не спостерігалося в лікарні.
Також негода показала наслідки невиконаних обіцянок місцевими слугами народу. Стихія двадцять першого червня повалила високу тополю по вулиці Січових Стрільців у Золочеві. Як виявилося, люди оббивали пороги чиновників багато років, аби три старих тополі зрізали, обіцяли, але не зробили. На щастя, дерево нікого не травмувало.
На рахунок тих дерев ми давно-давно зверталися. Рахуйте, десь у нас сусідка померла в дві тисячі п'ятому році, то ми вже писали, щоб тих тополь, <laughs> ті тополі знищили. Але в десятому році була відповідь, дали дозвіл на те, щоб зрізати тополі. І до цих пір вони стояли до вчорашнього дня. Все чекають, поки стане якась пригода.
До кого ви саме зверталися і які листи у вас є, скажіть?
Які ми листи писали?
Так.
Ми писали в міську раду.
Так.
Гриньківу вже ми писали. І тут кому? Тут відповідь була Бортніковій дана. Ну, ми писали весь час міську раду.
А,
На рахунок, ще й Зубар був, ще Максимович, як він був. Всім писали, а толку ніякого до сьогодні.
а
А у двадцятому дванадцятому також місяці десятого року, да, на, розглянувши вашу заяву мешканців будинку сорок п'ять і сорок сім на Січових Стрільців сорок, ну, враховуючи акт обстеження зелених насаджень, що підлягають знищенню. Золочівському міському виробничому житлово-комунальному підприємству провести зрізку трьох дерев тополі на вулиці Січових Стрільців, сорок сім. Контроль за виконання даного розпорядження покласти на заступника міського голови Рибаху. І вони тут були і обіцяли, що все буде зроблено. Було їх п'ять чоловік, і ніхто нічого не зробив.
Жахлива Д Т П, що забрала життя молодої людини, сталася двадцять першого червня на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Струтин за участю автомобілів марки «Форд Транзит» та ВАЗ двадцять один нуль шість. Водій та пасажир одного з авто були госпіталізовані у Золочівську центральну районну лікарню. Один із них в реанімацію у вкрай важкому стані. Лікарі на протязі години боролися за його життя, але медицина виявилася безсилою. Загинув молодий хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, житель села Струтин.
Отут і отут. Чи тут було закидання, чи десь тут удар? двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року близько чотирнадцятої години на автодорозі Львів-Тернопіль відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля марки Ford Transit та автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль шість. В даному випадку було мало місце і сталося попутнє зіткнення.
Впізнайте людину, що видала себе за торгового представника. чотирнадцятого червня до магазину прибув чоловік, який представився торговим представником та отримав певну суму грошей, яку і привласнив собі. Власник магазину просить за винагороду повідомити, хто ця особа. двадцять третього червня в Золочівському коледжі відзначили випускний. З нагоди свята під звучання оркестру випускники пройшлись містом. дев'ятнадцятого червня у Золочеві у Народному домі відбувся благодійний концерт «Крапля надії», спрямований на збір коштів для лікування хворого Дмитрика Бака.
Ми зустрілися з тобою, ніжною бурхливою порою, і не танцювали разом танці, не давали спати людям вранці. Ми згадали, що були людьми, зустріли разом ми кохання жаркої пори. Ми, ми згадали, що були людьми.
Пані Софія, дякуємо, вітаємо вас спочатку в Золочеві.
Так.
В першу чергу дякуємо вам за гарні позитивні емоції, за виступ вас і вашого гурту.
Дякую вам.
Насправді колонки не витримали цієї атмосфери, яку ви хотіли подати залу, а В принципі, ви дуже гарно попрацювали, відбахали шалено крутий концерт, як на мою думку. І скажіть, як ваші враження від золочівської публіки?
Е, дуже шкода просто, що не повний зал був. Звісно, ми на це не надіялися, тому що, можливо, не надто була така реклама хороша, яка би бажана була. Але дякуємо за те, що було, і за ці емоції, які віддавали нам, що ми могли взаємно віддати глядачам. Взагалі в Золочеві дуже гарно є, і дуже я щаслива сьогодні тут побувати. Теж щиро вам дякую за це.
А, ви, тим більше, що ви сьогодні з благодійною метою, правда ж?
Так, звичайно, з благодійною метою ми збираємо кошти на лікування хворого Дмитрика Бака. От і, ну, як кажуть, хто чим може допомогти, будемо вдячні.
А де вже були, де плануєте побувати?
Ми, ми були вже в Красному. Е, плануємо, звісно, ще їхати по різних районах Львівської області. Можливо, навіть доїдемо і до Львова, тобто планів багато, будемо бачити, як будемо.
А творчі плани нам цікаво ваші почути.
Творчі плани, ну, поки що в мене тільки є альбом, який я випустила, сольний, так, багато моїх авторських пісень. Також співпраця з Михайлом Кушніром, учасником гурти, гурт, гурту «Ватра». Е, от, я не знаю, думаю, що може буду планувати ще випускати якийсь новий альбом.
За ініціативи депутата Львівської обласної ради Мирослави Бабінської та Золочівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» перед зеленими святами помили та привели в належний стан пам'ятник борцям за волю України, який знаходиться на новому цвинтарі у місті Золочеві.
Слава Україні! Сьогодні за ініціативи районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ми провели очищення пам'ятника Героям України за допомогою мийки високого тиску та дизель-генератора. Ми його повністю помили, тобто привели в належний стан перед зеленими святами.
Організація шанувальників боксу та секція боксу ремонтують зал для занять, що у Золочівському районному народному домі. Також поруч із залом хлопці цього тижня зробили турніки для молоді.
Ми разом з організацією шанувальників боксу і секція боксу ми сьогодні попрацювали і зробили турніки, бруси для молодіжі, щоб займалися, були сильні, здорові і розумні.
А так само ми ще плануємо в подальшому відповідно зробити пісочницю, ще різних багато таких відповідних турніків для розвитку фізичних вправ. І так само ми дуже, чесно кажучи, дуже вдячні тим відповідно людям, які нам виділили були кошти, які допомогли, які вважають за потрібне і сприяють тому, що тут потрібен відповідно спорт, сила в Золочеві.
У неділю дев'ятнадцятого червня на стадіоні «Сокіл» міста Золочів відбувся матч за суперкубок району. У футбольному поєдинку зустрілися команда «Темп» села Плугів та команда «Згода» села Куровичі. Результати гри п'ять три. Володарем суперкубку Золочівського району з футболу стала команда «Згода» села Куровичі.
Найкращим гравцем тої гри, я там сидів напроти, я зразу сказав, і наша така була думка федерації всьої, то є Тарас Гвоздик. І перше з поверненням в ту команду, молодець.
Молодець. Я би хотів дещо сказати, може, я не знаю, хто був сьогодні найкращим гравцем, але я думаю, що багато років є людина, яка заслужила в дійсності, яка є кращим гравцем, на мою думку, мій кращий друг, то є Коля Іваський.
Ну, то, то ваші.
То вже їхні проблеми. Таким втішним кубком нагороджується фіналіст матчу за суперкубок команда «Темп» Плугів.
Ну, то, то є лотерея. Що зробимо? Трималися гідно.
Володарем суперкубка Золочівського району з футболу сезону дві тисячі п'ятнадцятого року стала команда «Згода», село Куровичі.
Ви починаєте помаленьку збирати. Чемпіони! Все, подякували вам.
Значить, команда «Згода Куровичі» сьогодні проводила зустріч за суперкубок Золочівського району по футболу. Між ком-, зустрічалися з командою «Темп Плугів», дуже, дуже такий гарний суперник. Хлопці є і фізично, і технічно підготовлені, дуже приємно з ними завжди грати, гарний показують рівень футболу. Ну, але сьогодні так сталося, що дійшли до такого жеребкування, так як, так як пенальті. Ну, в першому таймі, мені здається, Куровичі виконали повністю установку на гру. На другий тайм Е, змі- Свої корективи внесла погода, е, бо дуже було жарко, хлопці фізично трошки е, втомилися і вже так е, с- ем, темп гри е, впав. Ну, після матчевих пенальті е, успіху добилася команда «Згода Коровичі», за що я хочу, за що я хочу подякувати е, всім е, підприємцям, які підтримують, як президенту клубу Андрію Ярославовичу Киселю. І е, саме більше хочу подякувати хлопцям нарешті, що вони повірили в себе, тому що на початку сезону е, команда трошки е, була здала е, в грі, е, ніби така не, невпевненість була в грі, але помаленьку-помаленьку, я думаю, ми на, по ходу сезону будуть тренування, ми наберемо і постараємося вступити в боротьбу е, за медалі Зо- Ку- Золочівського району в чемпіонаті Золочівського району. Всім болільникам також хочу подякувати за підтримку і команді також за черговий трофей. Це вже третій трофей команди «Згода Коровичі» в цьому чемпіонаті. Супернику також дякуємо за гру.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.